Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга, я вишиваю бісером. Ви бачите перед собою ось це щастя, мені таке привалило. Доставка новою почтою. Я в шоці. Я мало сказати, що я в шоці. Не можу, навіть мене нема слів. І не, не уявляю, що тут знаходиться. Але перед початком того, як я її відкрию, хочу вам розказати таке невеличке вступлення. Я, як хто дивиться моє відео, я хворію зараз. З'їздила на М Р Т, дуже поганий мене діагноз поставили, руйнування суглоба йде. Знаєте, приїхала чомусь, так розстроїлась, якийсь депресняк, руки нічого не хочуть робити. Лежала, в общем, день, мабуть, лежала, вже нічого не хочеться робити, плакала. Потім встала, почала всім слати з Тік-Тока такі веселі, <laughs> веселі, е, як сказати, картинки з музикальним там супровідом. І всі, ну, друзям своїм у Фейсбуці. І також послала відкритку, ну, цю таку картинку з музикальним супроводом своїй вже, можна сказати, подрузі Ірина Малецька. Хто бачить моє відео, вже бачили, що вона мені вже висилала схеми. І вона мені відповіла, ну, типу, дякую, відповіла, як ви там почуваєте себе. Я їй написала, що, що я, в мене поганий діагноз, що я ревла. Ой, треба вам підняти настрій. Треба вам підняти настрій. Я ось вам трохи тут зібрала. Оказується, вже вона мені щось там <laughs> зібрала. І ось я вам постараюся, ну, в ближній такий час все це відіслати, щоб вам підняти настрій. Ой, я ще написала, що, ой, ви знаєте, що від зайчика. <laughs> Я вам передам передачку від зайчика. Я щось згадала, як у дитинстві, ну, мої рідні батько, мати, ось у нас тоді був десь городи давали. Знаєте, я не знаю, як у вас, ми жили, у нас був такий робочий посілок, був завод, і люди десь все одно питалися щось там вирощувати, і от картоплю давали в лісу такі ділянки, між, ну, зрубували там дерева, а між деревами давали ділянки, от, типу, розробляйте і садіть там картоплю. Ну, ось вони підуть робити, ми ще були малі, і щось там вже їх зостанеться ну, з, з обіду, там якийсь там кусочок чогось там хліба, сала, чи якусь ягоду вони вирвуть і приносили мені від зайчика. І ось Ірина мені так нагадала оце, оце від зайчика. Я <laughs> кажу, Боже, я така рада, що в мене є такий зайчик, Ірина Зайчик. Я кажу, ти моя фея, навіть не, не, не новорічна, а м, всерічна, тобто усі <laughs> пори року. Незважаючи, що, що літо, бачите, в мене подарунки. Буду зараз відкривати. Ну, вибачте, що, може, забрала ваш час цими розказнями, але хотілося ж розказати, що це в мене подарунок від зайчика. Зайчика звати Ірина Малецька. Це вже, можна сказати, ми з нею подружилися на Фейсбуці, і вона відкрила свій, якби, аккаунт у Тіктоці. Я, якщо довго буде світло, то я спробую зайти з телефоном, мене, мабуть, не вийде, а спробую відкрити в комп'ютері. І, може, вам дам ссылочку, щоб ви також подивилися її роботи. Це чудова, чудова майстриня, вона гарно вишиває. Я кажу, що, ну, щоб типу, канал би вона відкрила також, але бачите, ну, людина, не можна ж заставити людину щось робити, якщо вона не хоче. Так? Вона відкрила свою, цей, ось, свою як, страничку в Тіктоці, тому я дам ссылочку на її, це, де вона викладує свої роботи, щоб ви дивилися, також оцінили красу цих робіт. Так, дякую всім, що слухали. Будемо відкривати. Така велика, бачите, я, це, мабуть, тут великі, великого розміру ці вишивки, що вони ось такі коробці. Так, я зараз стану. Ось така коробка велика, велика, велика. Так, ось, щоб ви мали як уявлення, що, що це за коробка. Так, буду відкривати, бо вже не можу терпіти. Так, я себе ще не дуже почуваю, тому приїхала моя сестра із Києва, вона там робить. Ну, приїхала, я завжди чекаю її, вона приїжджає на маршрутці. І, ну, голодна ж цілий день їде, бо якби далеко з Києва. Ну, як далеко, треба десь утром встала, поки ж там щось це зібралася на маршрутці. І кажу, приходь до мене, ну, ми по- поужинаємо, повечеряємо. Ну, прийшла ж, вроді, поїли, все. Боже, сьогодні ночі мене півтретього ранку, в мене вода з носу, в мене голова розкалується, я чихаю, таке відчуття, що як у мене грип, а в мене там ці дві таблетки осталося, ну, такі грипозні.
Прийшлося йти сьогодні в аптеку, ну з утра ще так, я ж кажу, за ніч попила ці парацетамол всі, трошки так легше було. Сходила оце ж в аптеку, купила наново парацетамол, забрала цю ж посилочку і прийшла додому знову. Якщо, може, не хочу, звісно, шморгати, але мене не дуже почуття. Але лежати не можу, тому що це така краса у мене стоїть. Стоїть тут, чекає, і мене вже не можу, не можу дождатися, щоб її відкрити. Так, наразі буду відкривати вже і покажу вам, що мені тут є. Так, ящик відкрила. І ось подивіться, які тут мені ось такий моток, скільки тут схем. Це ж мені, мабуть, хватить на п'ять років. Ірина, я не знаю, що, що це, що це ви робите. Ви, мабуть, мені подавали всі свої схеми. Ой, зараз буду відкривати. Бачите, як упаковано все. Вони великі, великі. Божечки, скільки ж це треба років їх вишивати. Ой-ой-ой. Зараз будемо дивитися, що ж це за схеми. Я не сумніваюся, що тут краса. Розвернула схеми, навіть посчитала, в мене десять схем, ось таких великих і гарних. Я вже передивилася, я вже не змогла, я просто не змогла, щоб їх не подивитися. Ось такі чудові схеми. Оця схема називається «Вдвоєм на радуге». Ось бачите, я не знаю, чи ка зе, е, вибачаюсь, ось це теж чи ка зе. Я не знаю цього виробника, я дуже вибачаюся, але я перший раз це таке бачу. І навіть, ну, я подивлюсь в інтернеті, чиї це схеми, чи ка зе. Це треба подивитися мені. Ось, бачите, таке дерево кохання, мабуть, і двоє таких молодих, молодих людей. Ой, Ірина. <laughs> Так, куди ж їх ложити? Так, мабуть, буду собі на коліна ложити. Так, оце дерево рубиновий меланж. Це також дерево. Бачите, які дерева класні. Ух ти. Така загадкова схема. Ось оце схема. Бачите, як нового року вишити її для дітлахів. Гляньте, яка вона гарнюня. Ой, яка гарнюня. Новогодня казка, новорічна казка. Ось у вікно дивиться. Так, вибачте, відблискує. Ось Дід Мороз, а тут е, собачка, мабуть. Ось пташочки і сніговик.
Дуже гарно. Дуже мені сподобалась оця схема павлін, танцюючий павлін. Подивіться, яка краса. Я колись вишивала павліню. Це можна навіть, знаєте, можна це навіть на сумку. Класно. Так, і ще ось новогодній меланж. Ірина, ви подавали мені всі свої меланжі. Так, це ці пташки такі новорічні. Боже, забула, як їх звати, знаєте, і така, як ялинка. Також гарнюня. Можна, знаєте, з неї зробити? З неї можна зробити новорічну, боже, як сказати, салфетку. Бачите, все, не можу перевести. Можна зробити ось таке новорічне чудо. Ось вишити і оздобити кружевом, чи в кругову зробити, чи ось таку квадратненьку. Можна зробити таку салфетку новорічну. Вибачте, ну вибачте, я ж кажу, я все життя розмовляла на російській мові, тому вибачаюся, якщо мене буде щось таке про, пролітати. Портрет ірландського сеттера. Ви знаєте, я навіть не знаю, у нас є такі собаки у нашому селищі, може і є. Я от ходжу там, мене, там, де я живу в домі, в мене маленький город, а я ходжу, це де показую вам город, там город такий величенький. Я хожу там по іншій вулиці, там іду, і, коротше, треба мені йти на, на город, на, вже на інший город. І там ось у, у їх собака така, я не знаю, яка порода, але я взагалі не боюсь собак. У мене була собака, я дуже люблю собак. Але вона як на мене подивиться, мене прям <laughs> серце уходить кудись туди в п'ятки. Ну, це, це не така, це дуже, гляньте, добра така навіть собачка. От, знаєте, було б дуже добре, аби ж, аби б от знав би, у кого така собака. І вийшов би на пам'ять той людині, подарував би ось такий портрет собачки. У мене була собака, і я навіть вишивала, ну, таку собаку. У мене осталася якби пам'ять, мені собака, вона пропала, ну як вона померла. Дуже було, дуже було больно, я плакала, там, як за малим дитям плакала, мені дуже було шкода. Так що це також можна, ось я ж кажу, знати, у кого така собака, і подарувати такий портрет. Оце мені також подобається, французький прованс. Ось яка краса. Це також можна, знаєте, якби вишити і повісити на стінку таке, бачите, таку красу. Таку літню красу, квіти ось, ось у бочці навіть квіти. Краса, краса.
Знаєте, ще ось оце вам. Я якось спяща, спяща Венера. Венера. Я якось не вишивала, ну, не вишивала таких оголених робіт. Я бачу, дівчата вишивають і якось, ну, мені подобається, як, як інші вишивають. Сама я ще не вишивала ось таких. Це, мабуть, ну, бачите, можна і вишити десь, можна навіть комусь подарувати, а можна десь, може, десь, де ви спите, таку картину повісити. Буде дуже гарно. Спяща Венера. Так, ще в мене є, гляньте, ось така схема ікони від Вірена. Єрусалимська. Треба про неї прочитати, що це таке за ікона. Я ще такої, якщо чесно, не знаю такої Єрусалимської ікони. Ну, ікон взагалі багато, ось Матер Божих, їх, їх багато. Ну, треба про неї прочитати, що, що вона, від чого допомагає. Бо кожна ікона, вона, якщо до неї молитися, як кажуть, душою і вірити всім серцем, ікони дуже допомагають, повірте. Я хожу в церкву, хожу, може, не так часто, як би хотілося, там по якимсь великим святам, можу піти у, у вихідний день. Ось, ну, треба, треба вірити щось таке святе, бо, знаєте, воно це вічне. І ще одна, і ще одна робота. Також я не знаю, що це за виробник. Це на атласі, я так бачу, що блистить на такому легенькому. Тайна Горного озера. Бачите, така краса, також ось колони. Дівчина дивиться на цю гарну-гарну природу. Вишивати тут не дуже багато, але бачите, ось таке гарне. Мені колись так захотілося теж такого чогось отакого во. І я вишивала водопад. Ну, у мене така простенька була така, звісно, картина, водопад. А тут, бачите, ось водопад сам не вишивається і гори, а вишиваються ось ці колони і зелень, ну і дівчини плаття. Дуже гарні. Дуже гарні, Ірина, дуже гарні, прекрасні схеми. Ви навіть не уявляєте, це мені <laughs> я не пів, півжиття треба, щоб це все повишивати. Чесно, ви бачите, як я радію? Я радію, як дитя. Чесно. О, мені все подобається, мені все дуже-дуже подобається. Я вам вдячна, навіть не уявляєте. Оце обов'язково треба вишити до, до Нового року. Обов'язково таку, бачите, казку.
Це також краса. Отак, також можна, знаєте, також можна з неї придумати якусь річ таку, ну, для домашнього такого ось уюту. Ось, і це також схема, божечки. Все, все таке гарне, все таке. Ой, Ірина, я вам дуже-дуже дякую. Ви навіть не уявляєте, як ви мені підняли настрій. І мені все хочеться вишити, все зразу. Де мені стільки бісеру таки <laughs> знайти, я не знаю. Але може я щось, щось вже я начну. Мені дуже хочеться ось цю начати. Ось павліна. Чогось хочеться ось такого во. Також хочеться до Нового року також ось цю роботу вишити. <laughs> Бачите, ось. І може ще таке хотіла. І може навіть до Нового року ось цих пташок вишити, щоб зробити з них ось таку, як я казала, салфетку, вибачте, серветку. Ось, бачите, знайшла слово. Ось таку серветку зробити. До новорічні мені навіть роботи, бачите, є. Ой, боже, боже, скільки краси. Ось, обов'язково прочитаю про цю ікону, що це за ікона така. У мене ще є там, мабуть, пару схем ікон не вишитих. Так що я навіть якщо можу вишити, якщо мені, е, ви, ви розумієте, я наразі можу там щось вишити, так, але мені треба їхати оформляти там, і він вже, ну, у нього вже мало осталося цих як, рамок, кудись відправляти мені не хочеться. Я бачу, що там є такі спеціалісти, що можна їм відправити, вони підберуть це все. Але, знаєте, я хочу сама бачити це все, як би сказати, ось, ось потрогати руками, ось, наприклад, ось, ось оцю мені дуже сподобалося, я її прилажувала, я там щось, ну, якби це трогала. А так, мені не хочеться чомусь відправляти. Так, я розумію, що можна відправити і все зроблять гарно, всі ці рамочки. Ну, подумаю, в общем, подумаю, поки що, поки що дуже в мене стільки багато краси, очі розбігаються. Я ж кажу, все хочеться відшити. Треба подивитися, який в мене там є зелений бісер. Ось тут вроді не стільки багато там такого бісера. А, ні, якогось бісера, мабуть, ось цього, бачите, по півтори тисячі. А не хоч ні, дві сімсот є. Ну, в общем, так, нормальна ця схема така, А три. Ось, танцюючий павлін.
Так що і ще раз, Ірина, я не перестаю, знаєте як, мені дуже ніяково оце. Я, я розумію, що людина, ну як, з доброю душою, з таким, нема слів, розумієте? Я ж кажу, вона мені написала, мені хотілося просто плакати. А, а зараз мені хочеться від щастя чуть не скакати, що в мене стільки схем, стільки в мене краси, що я, можна отак, знаєте, занурюватися у них і просто, просто получати стільки задоволення, навіть не уявляєте. От, от що потрібно людині для щастя? Ось ці всі схеми і все. І ти вже хочеться тобі жити, щось творити, щось робити. Вже забуваєш, що тобі щось там болить. Ірина, я вам дуже-дуже вдячна, мій зайчик, моя феєчка. Я дякую Богу, що з вами познайомилася, Ірина. Я вам також бажаю здоров'я, бажаю, щоб ваші мрії здійснилися, ваші потаємні мрії здійснилися. Ви самі знаєте, про що ви мрієте. Я вам бажаю, щоб вони здійснилися. Я вам дуже-дуже цього бажаю. Хай у вас буде здоров'я, мир, щастя, любов. Все, все саме-саме добре я вам бажаю за вашу добру душу, за вашу щедрість, за ваше таке відношення до мене. Я вам бажаю всього самого-самого найкращого. І всім, хто дивився це відео, я дуже дякую, що ви мене дивитесь. Дякую Ютубу, що він познайомив мене з багатьма дівчатами, вишивальщицями, які дуже добре вишивають. Я дивлюся дівчат, які нитками вишивають, я ж кажу, я дуже люблю дівчат дивіться, сама не вишиваю, от ще, ще не перейшла. Я бачу, що теж дівчата є, що вже покидали чомусь. Ну, бісер зараз, бісер подорожав, так. Вишивати вже, ну, може, люди не хочуть і ніколи, і така ситуація в країні, що іншим разом не, не дуже хочеться і вишивати, бо я ж кажу, я зараз знімаю відео, а у нас тривога. Тривоги, я живу в Сумській області, на прикордонні, і у нас тривоги, як хто знає, вони в нас, навірно, ніколи, може, як прекращаються на якийсь там час, і все, і все. Сьогодні ось знову ночі летіли шахеди. Скажу, я проснулась пів третього ранку, пішла піти, оце ж ці ну, таблетки, бо, бо не могла з, з носа тече. Вибачте, якщо буду шморгати носом, вибачаю зразу, я ж кажу, трохи захворіла, ну не могла я, щоб не зняти оце відео, розумієте? Іриночка, зайчик мой, феєчка моя. Дякую, дякую, дякую. Всім доброго здоров'я, всім бажаю миру нам. І нехай все це Жахіття закінчиться. Всім добра і до нових відео.